Сьогодні історія автора каналу і надалі розкриватиме таємниці, які приховані від суспільства, і які так чи інакше проллють світло на те, яким чином у цьому світі люди божеволіють, чому це відбувається і хто в цьому винен. Сьогодні я опишу ситуацію, що стосується впливу на мізки людини яснобаченнями. Ці знання та розуміння у автора каналу виникли не відразу. І тому в моменті, коли на, на нього обрушилася вся демонічна група людей, яка у доведенні людей до божевілля, як то кажуть, собаку з'їли, і багато хто з них уже давно профі в цій справі, то автору каналу довелося прожити дуже багато неймовірно болісних моментів у житті. І ці муки тривали щодня не один рік. У якийсь момент, коли стадія впливу на людину іншою формою життя перейшла в стадію фізичного контакту, автор каналу вирішив зняти на камеру все, що з ним відбувається, коли він спить і коли не спить, але при цьому відчуває невидимий на себе вплив. Напрочуд, цей крок спрацював. Спрацював в плані того, що розуміння того, що відбувається, перейшло в стадію, коли ти маєш відеопідтвердження того, що прихований тонкий світ реальний, і що він на камеру нічного бачення з інфрачервоним випромінюванням і датчиком руху може фіксуватися. Так ось, після того, як на автора каналу стали впливати невидимі демонічні сили невидимим для нього способом, і він силуети чортів та інші прояви у вигляді згустків, схожих на дрібних і більших привидів, став фіксувати на камеру, стали з'являтися нові та нові пояснення того, що відбувається, і що багато людей навіть не здогадуються, що приховано від їхніх очей, але при цьому є завжди в їхньому житті. Так от, коли автора каналу демонічна група стала цілеспрямовано доводити до самогубства і крутити за допомогою іншої форми життя цілодобове яснобачення зі зрадами колишньої дружини, йому вдалося дізнатися і зрозуміти, що бачення йому в голові скеровують штучним чином, і що всі спогади, що його не стосуються, які з'являються в голові, штучно йому підкладаються, перенаправляються та створюються. Тепер опишу, як це відбувається на думку автора каналу. На сьогоднішній день не секрет, що штучний інтелект представлений суспільству як та технологія, яка може відображати і зчитувати все те, що є в голові у людини. Це стосується думок, уяви та іншого прояву роботи мозку людини. І тоді логічно було б припустити, що саме цими технологіями організована група людей, яка має доступ до таких технологій, а використовуючи знову логіку, неважко здогадатися, що це роблять спецслужби, знущається з автора каналу і всілякими шляхами доводить його до божевілля та до самогубства. Але все не так просто. Для початку потрібно з'ясувати, для чого спецслужбам мучити людину нелюдськими тортурами та змушувати страждати цілодобово протягом одинадцяти років.
Відповідь очевидна для автора каналу. Існує на цій планеті інша форма життя, яка живиться енергіями людей. І ось ця дія з стражданням автора каналу виключно тільки пов'язана з тим, щоб викачувати з нього енергію, змушуючи цілодобово страждати і виробляти найсолодшу для низькочастотної пекельної тварюки їжу, енергію страждання, яка для них, як для людини, елітний делікатес. При цьому, як похвалилася сутність автору каналу визначенням, що така енергія може підпитувати Всесвіт. Отже, визначилося, що страждають на планеті люди для вироблення енергії смерті, яка за жидосатанинськими вченнями Кабала називається Гавахом. Раніше я описував вже і про демонічні групи, і про іншу форму життя, які організовано і спільно працюють, щоб знаходити серед людей жертви, якраз для того, щоб низькочастотна тварюка, змушуючи постійно страждати, впливала на людину для викачування так ними улюблену енергію Гавах. Надалі я буду тільки все більше і більше розкривати структуру цих груп, їх взаємодії зі світом, показувати приклади їх впливу і розповідати про жахіття, яке відбувається у світі саме після робіт подібних груп, як група колишнього роботодавця, автора каналу, який замовив його одинадцять років тому. І ось тортури та знущання над автором каналу дійшли до такого рівня, що зараз люди у спецслужбах відпрацьовують можливості штучного інтелекту та інших людських технологій, тому що основну частину викачування енергії Гавах інша форма життя вже завершила. А саме нелюдськими технологіями та можливостями вона проводила свої досліди та експерименти. Варто сказати, що така дія на людей, як зараз на автора каналу, відбувалася всю історію людства. Історія про біснуватих і одержимих у Євангелії тому приклад та доказ. І тому, про які тоді людські технології могла йтися мова, при цьому вплив і зведення з розуму людей було завжди протягом всіх століть. Та й голоси говорили не лише через біснуватих, а й через різних пророків, що також відображено у писаннях. Що важливо ще відзначити, на камері, яку автор каналу купив і став знімати, що з ним відбувається, він зафіксував дивний невидимий об'єкт, який приєднаний до потиличної сторони голови. Враховуючи специфіку роботи штучного інтелекту, який зчитує зараз усю інформацію з мозку людини саме через потиличну частину, і що саме ця частина мозку науково доведена відповідає за уяву людини, то нескладно пов'язати всі ці речі, щоб ствердно говорити, що для того, щоб почати показувати людині яснобачення, відбувається підключка пристосування, такого, як я зафіксував на камеру, і що саме через такий невидимий вплив і відбувається спроба автора каналу довести до самогубства, намагаючись прокрутити знову і знову сцени зі зрадами колишньої дружини. З огляду на цю інформацію, багато людей, яких подібні демонічні групи женуть зараз дьявольськими видіннями в божевільні, зможуть зрозуміти, що з ними відбувається, і активніше і результативніше чинитиме опір подібним атакам організованих підпільних сатаністів. На цьому цю історію автор каналу зупинить. Далі, як тільки він буде виходити із-під чергових хвиль атак демонічної групи колишнього його роботодавця, що накочується на нього, він знову викладатиме історію свого життя, яке зіткнулося з абсолютним злом цього світу.